Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історію успішного українського бізнесу на всій країні на хвилях радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про діджитал-маркетинг, а також активний перехід українського бізнесу в онлайн і взагалі експансію українського онлайн-бізнесу на світові ринки. Про це та багато чого цікавого ще про діджитал-маркетинг будемо говорити з моїм сьогоднішнім гостем. Я із задоволенням вам представляю Сухарєв Ярослав, сі і о компанії MyZI Digital. Вітаю вас!
Всіх вітаю, радий присутній бути у вашій студії. Для мене це дуже такий цікавий скіл буде сьогодні, тому, ну і тим паче, мені дуже подобається те, що більше людей все ж таки дізнається про користь діджитал-маркетингу, бо, виходячи з нашого аналізу, побачив, що у людей є проблема зі сприйняттям цього напрямку. Вони зазвичай думають, що кудись гроші витрачаються, а ми не можемо це пощупати.
<laughs> Зрозуміло. Ну, ви сьогодні тоді будете займатися разом з нами просвітництвом, тому давайте розпочинати. Отже, взагалі трошечки буквально декілька слів про MyZI Digital і взагалі, що таке сі ар ем, правильно? сі ар ем.
Серм.
сі ар ем, да, сі ар ем. Що це таке, що це за послуга і взагалі як вона допомагає підвищити довіру та впізнаваність?
Ну, розпочну я з MyZI Digital. Це досить молода агенція порівняно. Ми якраз е, сформувалися з колективу, який має за плечима великий досвід, е, близько десяти років у кожному напрямку, у когось там сі і о, у когось пі пі сі, у когось там ес ем ем і так далі. Е, вот. І сформувалися ми якраз в березні дві тисячі двадцять другого року. Для нас е, постало питання, або ми зараз робимо щось, або не робимо. В принципі, класичне запитання – бути чи не бути. І е, як ми любимо зазвичай говорити, таку фразу «народжені війною», ми подумали, що досить буде корисно запуститися зараз, і у нас якраз попався благодійний проєкт тоді, яким ми займалися і розвивали. Це допомогло нам стартанути. Але, переходячи до Серма, е, хочу розказати те, що це досить новий напрямок в Україні. Йому десь, якщо брати офіційно, десь ну, близько трьох-чотирьох років. Раніше це була частина сі і о-просування, тобто просування сайтів. От зараз це окремий напрямок, який е, розшифровується з англійської е, Search Engine Reputation Management, тобто управління репутацією в пошукових системах. Тобто головний акцент тут пошукові системи і те, що можна управляти репутацією будь-якого бренду або персони.
Ще коротко скажу, що зазвичай ця послуга дуже класна, працює для нових брендів, які хочуть якусь підняти видимість, пізнаваність, або бувають такі моменти, я думаю, це і з відомими брендами теж буває, що десь стався якийсь, вибачаюсь, факап, від, відкликають продукцію, а репутація пошкоджена. І якраз сі ар ем допомагає це виправити. Наприклад, показати, як ви виправляєте цю помилку. Показати, що вам не байдуже. Це стосується не тільки, як ми зазвичай у багатьох асоціюється там з відгуками, з якимись іншими моментами, там десь на рейтингах. Це стосується передусім е- бренду і е- показуванням того, що бренду не все одно на своїх покупців або замовників. Це якраз і вирішує сі ар ем напрямок.
Угу. Ну, а з урахуванням того, що, в принципі, вже до, ми часто в своїх етерах говоримо, що в Україні бізнес а, дуже досить сильно, ну, скажімо так, переживає за свою якість, за е, рівень послуг, я не знаю, чи продукції, бо у нас дуже-дуже хороша конкуренція, висока, да, нам іноді дуже часто не порівнюється з Європою, то це, до речі, тоді дуже і дуже важливо, я тепер розумію цінність фактично цього продукту. Окей, Ярослава, хоча ви з'явилися, як ви сказали, в березні дві тисячі двадцять другого, але я так розумію, що на ринку зібралися спеціалісти, які вже давно в цьому. Взагалі, як от ви сіли в березні свою компанію спеціалістів, які давно в цьому, і от війна, які нюанси, ну, як кажуть, що, що треба було робити, точно не так, як було до двадцять четвертого лютого, да? Якісь штуки, як війна подіяла взагалі на діджитал-маркетинг в Україні?
Ну, розпочну з того, як ми, в принципі, зібралися, взагалі прийшли до цієї думки. Насправді, все дуже просто. Я працював з колегою, вона, ми в одній компанії працювали, в одній, в одній агенції, і е, так склалося, що ми по певних проєктах спілкувалися більш тісніше. Коли е, настало е, повномасштабне вторгнення, почали думати про те, ну, я почав думати про те, що все ж таки треба щось відкривати своє, думати про своє, тим паче ти можеш вкластися і як в соціальні проекти, так і допомагати бізнесу. І оцій цій колезі, її звати Наталія Тарасенко, зараз вона вже є операційним директором, а тоді вона прийшла до мене як аккаунт-менеджер. Тобто все дуже просто, я запропонував, слухай, зараз складно. Найближчі декілька місяців, ну, ні у мене, ні у тебе не буде доходу. Я зрозумію, якщо ти, типу, відмовишся, все окей, це нормально.
І вона сказала, що треба робити. Супер. І отак сформувалася команда, і ми почали стратегічно думати, чим ми можемо зараз допомогти в соціальних проєктах, там допомога З С У, допомога там переселенцям, це як ми можемо застосувати свої знання, розвивати там сайти проєктів, фондів. І як ми можемо допомогти бізнесу трошки відновитися, почати щось робити, продавати або пропонувати якісь послуги. Звісно, ми почали співпрацювати з фондами, і зараз з одним ми досі співпрацюємо, він плотно допомагає З С У. Ми це робимо на безкоштовній основі, і це має бути взагалі такою стратегією будь-якої агенції. І як, наприклад, на Заході прийнята така історія, що будь-який бренд, будь-який бізнес має, повинен мати якусь соціальну складову, соціальну відповідальність. Ми взяли цю політику для себе і використовуємо її досі. Щодо бізнесу, у нас теж цікавий момент був. Я, звичайно, маю там не сильно розвинений, ну, я не займався своїм інстаграмом, але все ж таки на мене були підписані там деякі клієнти і колеги. І я вирішив відзняти відео, сказати, що люди, дивіться, я займаюся сео-просуванням сайтів, готовий безкоштовно консультувати будь-який бізнес, який хоче створити сайти, його просувати, що, як, з чого почати, що робити, зібрати деяких колег, щоб це зробити якось на безкоштовній основі, просто щоб запуститись, щоб стартанути. Бо насправді онлайн він, ну, він впав дуже сильно, але все ж таки тримався. Люди були, люди, тим паче, ну, на вулицях було досить страшно, і всі хотіли якось більш знаходитись вдома і щось замовляти, або якісь там е, послуги, щоб у них були е, ну, додому. Ну, як, в принципі, і в ковіді. Ковід трошки нас е, загартував е, до цих подій, і воно якось так і розвивалося. Вплив діджиталу взагалі дуже сильний відбувся на це. До мене почали писати, <laughs> забивати мій дірект, і я дуже цьому радів, от не знаю, як дитина. Думаю, блін, так класно, що людям не все одно, що вони все ж таки хочуть розвиватись понад усе. І це надавало більше енергії для роботи. Ми там і вночі працювали, і в підвалах теж, в укриттях там все робили для того, щоб запуститися і запустити ці всі проекти, допомогти їм.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. Говоримо про діджитал-маркетинг. І в гостях у мене Сухарєв Ярослав, сі і о компанії MyZI Digital. Ярославе, я е, побачив у вас такий цікавий кейс, е, коворкінг в Івано-Франківську, який там за дуже короткий період досяг дуже крутезних результатів. А ну-ка, розкажіть, поділіться, що ж це таке було, як то кажуть, якраз і кейс, і приклад якраз.
Да, супер. Це один із наших найцікавіших кейсів.
У нас, в принципі, агенція повного циклу, діджитал-агенція, включаючи створення сайтів. Якраз до нас цей клієнт звернувся за послугою створити сайт, але так як ми не просто створюємо сайти, ми одразу їх оптимізуємо. Тобто це готовий продукт, який викладається в пошукову систему, ну, якщо казати простими словами, і він вже готовий, там не треба щось доробляти, допилювати. Цей кейс заключався в тому, що ми створили сайт клієнту, одразу йому поставили базову сі і о-оптимізацію, включаючи пошукові запити. Спочатку ж, звісно, це фундамент будь-якого сайту, це семантичне ядро, це, тобто запити, по яких знаходять клієнти сайт, ну, користувачі. Вот. І е, після того, як ми е, спочатку проаналізували, зібрали ці запити, їх е, інтегрували в контент, там, в метатеги і так далі, е, ми е, ну, і також проаналізували конкуренцію, так як регіональне було просування, е, ми одразу включили всі ці необхідні запити в сайт, ми одразу зробили всю оптимізацію базову і технічну е, для цього сайту, і його пустили в індексацію, ну, тобто випустили в світ. Після цього десь через буквально три тижні, три з половиною, якщо так бути точним, цей сайт опинився по запиту Коворкінг Івано-Франківськ в топ два. Тобто одразу Google його сприйняв. Google у нас дуже така прискіплива особа, дуже така, ну, складна, скажімо так, складний має характер, і для нього важливо розуміти, що це реальний сайт з реальними людьми, з реальними послугами. Саме тому ми це теж все врахували, щоб показати Google, що ми справжні. Ця історія подіяла, сайт опинився в топ два по запиту Коворкінг Івано-Франківськ досить за короткий період. Весь секрет заключався в тому, що ми просто показали Гуглу справжність цієї історії. Тобто основний меседж е, то, заключається в тому, що е, показуйте команду, е, показуйте контент, показуйте івенти, якщо це, наприклад, у вас послуги, там навіть нерухомість, показуйте все, що ви можете показати, ну, в рамках приліччя, як то кажуть, для, ну, користувачам, бо це любить Google. Google любить справжність. Якщо це справжні люди, він завжди буде витягувати вас в топ. Ну і, звісно, не забувати е, оптимізовувати сайти, е, ну, завдяки сі і о. І ця послуга оптимізації сайтів з базовим сі і о зараз у нас теж користується популярністю. Ми, ми випускаємо сайти, у нас теж є кейс по медицині, і там буквально за два тижні, навіть коротший ще термін, попали в топ.
Ви можете вже челендж робити, так? Наступний наш проєкт за тиждень, потім за день.
Да-да-да. <laughs>
<laughs> А, окей, ви вже так якісь такі основні навіть якісь поради вже дали. Я наштовхуєте мене тоді е, продовжити цю тему. Взагалі, що б ви порадили, в принципі, українським бізнесменам, бізнесам, не знаю, які активно ну, думають про те, що їм треба все ж таки, щоб про них дізнався, в тому числі і світ. А, що, що робити, да? І в тому числі зараз багато хто виходить на світові європейські ринки, а тут, мабуть, теж є якісь нюанси певні, так? Що робити?
Е, да, є нюанси. Якщо, наприклад, ти вже е, проєкт, який є, бізнес, який існує, і в Україні він розвинений, і хоче зробити експансію, е, для цього треба, по-перше, проаналізувати ринок е, країни, в який ти входиш. Не можна зробити так, що ти, типу, як на весь Євросоюз. Саме потрібно регіональне просування і зробити аналіз конкуренції по певних країнах. Класична історія з Польщею, наприклад. А, ще більш цікавіша зі Словакією, насправді. Багато хто недооцінює цю країну. От, треба проаналізувати ринок і обов'язково створювати, наприклад, сайт саме під цей регіон. Бо регіональне просування заключається в тому, що довіра у місцевих і довіра у Гугла, бо Google зараз у кожного в регіоні свій, лише до регіонального.
Угу.
Саме тому краще за все на, регі... на домені цієї країни створювати сайт, оптимізовувати його під місцеві запити і виходити на цей ринок. Не боятися виходити в соцмережі, показувати знову ж таки себе, команду, продукцію. Обов'язково має бути за твоїм брендом персона якась, бо люди купують у людей. Не треба цього боятися і просто спокійно виходити на ринок, показувати себе і свою якість продукції. Щодо України, наприклад, ті, хто хоче відкрити бізнес, то моя порада одразу думати спочатку про сайт. Хоча, з іншого боку, не всі мають кошти на сайт. Безкоштовно відкрити сторінку в соцмережах, безкоштовно викладати там якийсь контент, самим фоткати, самим робити, але робити і виходити в онлайн. Через те, що якщо у вас немає онлайн, чи є ви взагалі?
Погоджусь, да. Як би дивно це не звучало, до речі.
<laughs> Да-да-да.
Да? <laughs> Якщо вас немає в онлайні, можливо, вас і в офлайні немає. Окей. А digital-агенцій, я так розумію, в принципі, ну, там, конкуренти у вас, або в цілому, не знаю, як ви правильно там на ринку між собою говорите, можливо, партнери, не знаю. Тобто digital-агенції є. А, от клієнту як вибрати? Ну, типу, які, не знаю, чим ви відрізняєтесь від ще там певної кількості? От що ви порадите при виборі саме digital Я навіть сказав, діджитал-партнера, можливо, навіть.
Да, ну зараз, особливо після повномасштабки, ми починаємо одне одного називати партнерами, бо ми всі працюємо, як то кажуть, в одній, в одному кораблі. От, і одне одного маємо підтримувати. І, до речі, дуже багато зараз колаборацій відбувається. У вас є, наприклад, S E O Target, а у когось там пі пі сі, там іще якась послуга, і роблять колаборацію. Як правильно вибрати агенцію Digital? Ну, по-перше, подивитись на їх кейси. Що вони робили? Чи є у них проекти, схожі з вами, з вашим проектом? Якщо ви, наприклад, розвиваєте стоматологічну клініку, подивіться, чи є у них медичні кейси. Якщо у вас нерухомість, аналогічну нерухомість. Тобто подивитись на кейси, запитувати, не соромитись, запитувати, які є результати. Буває таке, що у агенції самої, от вона молода агенція, тільки створилась, особливо немає якихось кейсів, то клієнт може запитати: добре, у вас є якісь спеціалісти, може у них є кейси. Запитати у них через те, що може бути у самої агенції нема, а у спеціалістів є. Тобто ви повинні бачити результати перед тим, як е, вибрати агенцію. Ну і по-друге, це відношення. Відношення, людяність, відкритість, тим паче в нинішніх умовах з відключенням світла, з бомбардуванням періодичним. Треба входити, щоб агенція була більш людяною, розуміла ситуацію. І найголовніше, найголовніший термін, який, здається, Федорів вивів, може помилятися, використовувати політику діпдайвінгу. Тобто агенція має заглибитись, включаючи приїхати до вас в стоматологічну клініку, на фабрику, в ваш офіс, але відчути і зрозуміти вашу атмосферу вашого бренду. І тоді ця агенція зможе вам допомогти.
Отже, друзі, ви почули, на що треба звернути увагу, якщо вже вирішили звернутися до діджитал-агенції. Сьогодні ми говоримо про діджитал-маркетинг. В гостях у мене Сухарєв Ярослав, сі і о компанії MyZI Digital. Ярославе, останнє запитання. Взагалі, як ви бачите майбутнє діджитал-маркетингу, діджитал-ринку, не знаю, в Україні після війни? Як воно буде? Можливо, якісь нові тенденції вже проглядаються?
Я думаю, що, ну, як би це негативно не звучало, але повномасштабне вторгнення, воно ще більш пропушило діджитал-бізнес і ай ті-бізнес в цілому ще більше виходити на західні ринки. Через те, що ті агенції, які у дев'яносто відсотків яких були клієнти з України, вони зупинились на певний період. Да, вони потім поступово відродилися через складнощі, але це додало певних таких остаточних розумінь, що треба виходити більше на захід. І я думаю, ця тенденція все більше і більше зберігає, буде зберігатися. А друга така тенденція – це якраз колаборація, про яку я говорив. Зараз агенції об'єднуються для того, щоб запропонувати спільний продукт. Бо, знову ж таки, українське ай ті і український діджитал зараз має бути ну, в, ну, в колаборації і спільно працювати на імідж українського ай ті через те, що він трошечки, на жаль, був пошкоджений через те, що клієнти з Заходу думали, блін, а це ж Україна, а там у них бомбардування, а чи мій проєкт не зупиниться, чи буде продовжуватися. І тому треба спільно працювати на це. Майбутнє digital ринку і ай ті ринку в цілому в Україні я бачу дуже-дуже класним, особливо після закінчення війни. Дуже багато буде потреби в нерухомості, дуже багато в будівельних компаніях, буде дуже багато в інших сферах, ну, це я називаю такі, які ми, в принципі, логічно можемо розуміти. І у всіх зараз буде потреба в сайтах, в соцмережах і в цьому розвитку. І я думаю, що тим паче після війни в перспективі буде фінансування через те, що наш північний сусід колись думав, що він буде центром Східної Європи, і він уже занепадає. І у України є можливість, є шанс стати цим центром Східної Європи. І, і так бачать навіть з Заходу. Мої деякі друзі, знайомі, які не є українцями, живуть в Західній Європі, вони вважають, що от так може бути. І ми маємо виправдати їхні надії на це і теж мати таку перспективу, мати сили для того, щоб це, ну, відновити і покращити наше майбутнє. Я думаю, що український ай ті і digital в перспективі буде дуже сильним через те, що ми дуже сильно адаптувались до максимально негативних стресових умов. І конкуренції нам, ну, важко уявити. Ну, хіба що, я не знаю, там можуть і ізраїльські айтішники, які приблизно в такій же можуть бути ситуації. Ну, от я бачу таку перспективу.
Ну, на цій приємній позитивній ноті доведеться закінчувати нашу з вами цікаву бесіду. Я впевнений, що українському бізнесу дійсно перспективи чудові, в тому числі і в діджитал-маркетингу, бо ви правильно сказали, що в тих умовах, в яких існує український бізнес, я вам скажу навіть протягом всі, всієї незалежності нашої країни, він постійно з чимось бореться. І він не просто бореться, а розвивається і стає крутезним, і це знає вже весь світ, і ще впевнений, після завершення повномасштабної війни ще й дізнається ще і ще більше людей. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Сухарєв Ярослав, говорили про діджитал-маркетинг. Ярослав у нас сі і о компанії MyZI Digital. Ярославе, я вам дуже дякую. Дякую, що прийшли, розказали про цю сферу. Я вам бажаю успіхів, я вам бажаю класних, цікавих проєктів, кейсів. Розвивайте Україну. Ну, тут, як то кажуть, іншого нема що сказати.
Дуже вам вдячний за запрошення, дуже було приємно поспілкуватися і, ну, разом до перемоги.
Абсолютно вірно. Разом до перемоги – це те, з яким, знаєте, посилом повинен працювати кожен українець. Отже, на цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країни еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.